Привіт, Влад.
Здорово, Ромыч.
Катнем сьогодні?
Катнем, конечно, катнем.
Кооперативну місію якусь там вже бачу вибрав.
Да, я вже вибрав місію. Це у нас буде місія атака з фланга.
Ну, зараз я її відкрию. Так.
Гатната. Так, закриваю букву, і так ніхто не пише. А, Васі привіт, бо він знову обідеться.
Да, привіт всім нашим підписникам, нас вже 10.
10, 10.
Ну, двоє з них це ми, але все рівно ми ростемо, ми розвиваємося, ми, коротше, качаємо.
Так. Так, ми качаємо, треба якийсь контент, Ромыч. Йоли пали, треба контент.
Давай, треба. Давай, давай, готово вже.
Так, вирубаю камеру. Я готов. Начать игру, да?
Так.
Хороша місія. Інтересненька. І невеличенька. Так, я знімаю свій годинник.
О, в традиціях, в традиціях.
Традиція, правда, чаю нема. Ой. Так.
Я, наприклад, зараз п'ю кипячену воду.
Вообще нормас.
<laughs> Ну, трьох.
Без скількох дали? Тоже.
Подивимося, хто. Так, що ж вони їдуть? Що ж може бути? <gasps> Засідка, ні! На нас напали, боже мій! О, у мене є бронебійник. Оце тема.
А не снайпер.
Так, спецназовець і. Чекай.
А, все вже по снайперу. Ось біса. Ідіоти ковалки.
Та ти позабирай їх, позабирай, забери його!
На.
Не найкращий старт місії.
Пізно.
<laughs> Тут же їм треба ставити, щоб вони самі не це. Так, щось мій бронебійник пробив. Добре.
Так, я перезаряджаю свій Дігтярьов.
Дігтярьов.
На, ти скотиняки. І ти на. І ти на. Щоб якби тобі в голову попав, вообще би був би ніштяк. А йому вже попали в голову. Та ти умреш?
Так, все, ми їх перемогли. Ура!
Так, йду своїх бомжів підніму. Де ще один?
Ага.
А, його, здається, не вбили, його переїхали.
Кого ж наші гонять по дорогі?
Броневик. А где Ленин?
Броневик. Боровік.
Броневой, подумал Штирлиц. Знаешь цей анекдот?
Який?
Броневой, подумал Штирлиц.
Давай, розкажи.
Не знаешь?
<laughs> Давай, ну розказуй.
Ну, це така відсилочка, актор, що грав Бормана, його прізвище Броневой.
А.
Ну і Штирлиц стріляє в Бормана. Раз, другий, третій. Броневой, подумал Штирлиц.
<laughs> Ну да. Совєтські люди б зрозуміли.
Чорт, а, я думав, що в мене стільки морфіну.
Ні-ні, це гранати противотанкові.
При правильному використанні.
Ну да. Так, ну що, ми маємо взорвіть склад.
Так, секундочку, я собі кулемет зніму.
Так, кулемет треба.
Тільки. Там в машині щось є?
Нема, здається. Так, дивись, зараз нам дадуть підкріплення. І треба буде його ну, щоб вони не полізли вперед, бо там паки 40-ві стоять. А вони дуже боляче кусаються.
А, то я свою гвинтівку просрав.
Чо просто?
Ідіот.
Та чо вон вона лежить?
Я ж кажу, він просрав свою гвинтівку, яка там лежить.
Ха.
Чекай.
Бо вони ще ж бігати не годні. Що? Боже, він такий сумний. Він такий. А ну стань, хай стане, хай стане. Він такий сумний, що забув гвинтівку, такий сумненький. <laughs> Я його крупним планом взяв.
О, тут є патрони. Так. Далеко не тікай, зараз підтягну свій кулемет і свого снайпера.
Да.
А цей бомж поки добіжить, візьме патрони.
Чекай, чекай, зараз вони нам дадуть під контроль цю техніку і треба зразу назад.
Та-да.
По можливості. Так, все. В тебе броньовик, давай його назад. Вертай взад. Вертай взад, кому говорять.
Дай чутка назад.
Блін, а в мене багнулось. Прикинь. У мене баг. Ха-ха. Чувак, я багнувся.
Ну вітаю, чо.
І то дуже по-дебільному багнувся. Що? Круто.
Твою ж наліво. А ні, добре попав.
Щось я взагалі не розумію, що відбувається.
Що за холера?
Це якось відпало бажання воювати.
Вообще, да?
Та да, є мальоха. О, приїхало, блін, підкріплення. Пума, блін, як ми маємо з ними воювати, я понять. Та зараз щось придумаємо.
Ой, там шипак стоїть.
Там, походу, все стоїть. Тихо, тихо, ти акуратніше.
Я акуратненько. Я ж прикриваюся чужим броневиком.
Я щас з правого флангу попробую в цей пак залізти, шариш? О, пума їде.
Понял.
Боже, та тут все мало бути не так.
Так, чуть-чуть, да?
Ні, ну склад щось взірвався.
Ага, я їй ніфіга не роблю. Окей. Ну вали звідси.
Так, всі, диви, я вбив двох, всі тікають. Так, все, пуми нема. Трошки позбираю гранат, патрончиків. Так, а ще якась. О, біжать.
О, флаг.
Де? О.
Ніфіга я його не знищу. Ну, тут принаймні не встигну. Не понял. Не цікаво, що мені нічого не робить. Це ж. О, там пума ще ззаду, ззаду, ззаду пума.
Я бачу, вже розвертаюся.
Ну, вона мені робить так само, як я їй. Ясно.
Взагалі, твоє військо хоч якесь десь є.
Та да. Чекай, броньовик в мене хоч лишився, лишився. Тільки чого я ну, блін. Так, ремонтуйтесь, ідіоти.
Дальше пруть.
Понял, приймаю.
Там цей має їхати.
Як я сочно попав, блін, аж.
А, це ти там вже лупиш.
Та нахилити ту чортову пушку. То красиво. Так, що там таке тяжело їде? Ясно.
Третій, походу.
Четвертий.
А, четвертий.
Мені кота не хватає.
Угу. А все.
Так.
Так, а там, о, пантерка, мать її.
За ліву ногу.
Що готовся? Бум. Не пробив. Попав, але в солдата. Все. Можна йти добивати. Чекай, наші ще в наступ не пішли.
Ого!
Що, втікли всі?
Ні, в упор, коротше, бронебійним солдата вистрілив, його віднесло, коротше, аж туди за окопи.
О, так і місія називається. Удар з фланга.
То що, оборонку витримали чи що?
Що?
Так, ці бомжі ремонтуватись будуть? Не будуть?
Не знаю. Так, що нам треба? Поддержать атаку ударом с фланга и вывести немцев с позиции. Не, ну ми постараємося. Тут, до речі, є ці реактивні мінометики. Бронів. Як там? Борман виїхав на машині зі швидкістю.
100 км на годину Штірліц бігав поруч і вдавав, що прогулюється.
Що гуляє.
Що гуляти, да.
Так, чекай.
Так, в мене тут снайперок є. Ми сюди його підтягнемо. Він свою волинку перезарядив, вообще була б бомба.
Та-да. О, в тебе так машина покоцана. А вона ще на ходу?
Да.
Ніфіга собі, та тут дири і видно все, що всередині. Ну, а всередині нічого нема.
Зараз попробую десь ремкомплект знайти. Мужики.
50 грам. О, вже ракетами луплять, блін. О, Агнешка.
Да. Ой, не в ту сторону.
Блін, оці от катсцени.
Раки бесит.
Ой-йо!
Красиво, не?
Та ну, рознесли мене в пух і прах. Та просто прикол в тому, що вони стріляли, я не думав, що аж настільки швидко перезаряджаються.
Та ти попадеш сьогодні чи ні?
Ну, бомж.
Бомж. Не, снаряд, конечно, красиво положив. Но не туди, куди треба.
Ех.
Та йоли-пали. Скотина.
Я навіть забув, що в цій місії є. Можна в них панцершреки собі позабирати.
Бум! Є.
Не знущайтесь.
Так, все. Більш-менш ніби нормально воюємо. Ти де там?
Снайперком зачищу помаленьку.
Да, тут, та я вже тут зачистив по правому флангу, якщо виходить, з боку наступу. Танка нема. До речі, от реактивну цю можна собі забрати. Спробувати повоювати. Ну. Так. Ну нащо? Що це за...
Так ви ж скажіть, що мого снайпера нема цих.
Яких?
Аптечок в нього нема.
Ага.
Сиди, лікуйся. Так. Що наше там таке красиве є? Пак.
Так, і ще один вистріл.
Був пак.
Сюди. І все, у них нема ракет більше.
Твою ж наліво. У мене нема пушки.
А ні, стоп, є. Ракети, я не бачив, що вони аж тут. Зараз ми попробуємо їх прикрити, скажімо так. Правильно?
Правильно.
Правильно.
Ладно, тири в них ці. Да. Так. На. Умри. Скотиняка.
Так, я не поняв, він що, пускову установку вибив?
Блін. Чуть по тобі не вальнув.
Нічого страшного. Що мене з ворогом спутав?
Чуточку.
Чуточку то не страшно.
Зараз наведемо тут трошки веселушки. Це був мій танк.
Та де він твій, якщо він не твій? Я його не взірвав, но перекинув.
Так. Бій щось дуже легко пішов. Ух, тебе, звісно, солодко цьомнули.
Ну, зараз я їх цьомну.
Ну, давай, цьомну.
Так, що це розслабляється, бери кулемет. Щось розслаблялись, пацани, вообще.
Не камільфо.
Да.
Боже, що я на що я не то нажав?
Ну йоли-пали, ну ти заколібав мене фраги красти.
Я?
Фрагократ. Тільки туди снаряд майже долітав, вже твоя граната прилетіла.
Це тобі в пам'ять про War Thunder. До речі, якщо ви хочете, щоб ми з Владом пограли в War Thunder, ми пограємо.
Да. Хоч гон.
Давай. Давай.
Блін, всі ракети потратив, ну йоли-пали. Думаю, чого ти з неї зліз? Да, повна зачистка.
Та толку.
Наша любима.
Щас.
В плечі.
Хочеш тобі ще встигнути фрагів набити?
Ну, типа.
А вони своїми МГ, ці німці. Задовбали.
А сюди я вже не достаю.
Ого. Це ти по мені жахнув?
Я тобі нічого не роблю, хочеш гон?
Що?
Я тобі нічого не роблю.
Я тобі теж? Тут ж відключений дружеский огонь. Ну ладно, давай, победа, ми і так все зачистили. Про броньовичок ти забув.
Да. <clears throat> Що, ще якусь маленьку таку?
Давай, коротесенько, не спіша трошка.
Марвія, Кльоф, не то. Дінан вообще бомба. Лувен. Лувен це що?
Лувен?
А, Лувен. А, чекай, ми ж грали ніби.
Да, грав.
Можна радар?
Можна радар.
Ну що?
Нажимаю готов. Готов!
<coughs> Ну, та яка ж?
Будь здоровий. Яка різниця? Будь здоровий. Чи здоров'я не можу побажати?
Та можна? Якщо 50 грам?
50 грам?
Так, в мене ж від годинника слід на руці, типу, такий загорівший, хоча я на сонці майже не буваю, я ж типу крот.
<laughs> Ти крот. Твоя кликуха крот.
Да. Криса тиловая.
Криса тилова.
Якісь байдарки тут припливли.
О, диви, одні бачиш, англічани, а другі американці. Знаєш, одних тазики на голові.
Так, в мене троє, в тебе.
Троє, але в мене, блін, цей інженер.
Це хорошо, що в тебе інженер.
Та що він?
Так, в мене кулеметчик і автоматчик, англічанин, і америкос цей снайпер.
Так, дивись, тут, коротше, така тема. Тут спочатку треба розвідку провести. Там просто одним бійцем побігти, я щас побіжу і прибіжу.
Ну давай, я зроблю розвідку. Я.
Так, о, у мене є бронебійник. А в мене англічани і американський інженер.
Бронеавтомобиль, зенитную. Данные разведки подтверждаются. Там находится силовая станция.
Так, ну цих зараз треба що, акуратно обійти і розстріляти. Щоб ніхто не
С охраной радара проблем не будет. Наш взвод справится с ней за минуту. Покажите им, чего стоят американские рейнджеры.
Американські рейнджери. Я взагалі англічанам не граю.
Парни, блокируйте дорогу, ведущую к ферме, и не дайте бошам ускользнуть. Мы тем временем подберемся поближе и атакуем, как только ваш взвод откроет. Кажется, никто не ушел. Молодцы, парни, мы сделали свою часть работы, теперь пора инженеру приступать.
Наконец-то. Сейчас глянем на это чудо техники. Сделайте так, чтобы мне никто не мешал.
Але щось якось так слабо радарчик охороняється, знаєш. І ж вони ж так підплили.
Там базука є.
У мене що? У мене не базука. Боже, він задовбав, він з того свого кольта стріляє. Та маєш М3.
Мне нужно осмотреть силовую станцию.
Та викиньте той кольт.
Эти провода.
Кінь з рук не бери до песка.
Та. А зараз рване і твого вб'є, ні? Шкода.
Направляются сюда.
А тебе аби ж тільки мову бити.
Конечно. Так, ладно. Треба їм засадочку зробити.
Слушайте меня внимательно.
Так, я йду зараз позбираю аптечки і підтягуюсь.
Направляются сюда. Мы приготовим им сюрприз. Занимаем позицию слева от дороги, ваш взвод справа. Огонь раньше времени не открывать. Подпустим их поближе.
Зараз твої почнуть стріляти, я тобі відповідаю.
Они нас обнаружили, они нас заметили. Огонь!
Огонь на поражение.
Так, точно.
Необходимо осмотреть силовую станцию, пока здесь не стало жарко.
А скоро має стати жарко. Сонце встане, буде жарко.
Ну на.
Так. Пах, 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 пах.
Томпсони, а чо в мене? Томпсони. Ліпше би якогось Стена дали. Що ні?
Угу.
Я тут просто дуже, дуже він багатозарядний щось в цій частині гри.
У мене тепер, блін, солдат застряг.
Де?
Та вон там.
В радарі?
Коло нього. Зараз я попробую тут рознести ящики.
Ящики.
О, все. Тому чому їх двоє? Так от дуже цікаво стало, знаєш. Беги, пельмешка.
Наконец тишина. Но расслабляться нельзя. Скоро здесь будет вся немецкая армия.
Вся німецька армія буде, ти чув?
Я могу приступить к делу.
Так, мені там треба мого інженера в хаті прикрити.
Я не могу сосредоточиться, когда над головой свистят.
Понял.
Ой, щось я зарано почав стріляти.
Осторожно! Еще одна порция мяса.
Ой, то ти.
Ти.
Черт, еще подкрепление!
Так, інженер закінчив свою роботу.
В радаре.
Можемо рвати кіхті.
Отлично. Переходите к точке эвакуации. Мы
Якщо дослівно перекласти відому російську фразу. Тікай, Влад! Тікай, тікай, тобі в спину заходить до твого кулеметника.
Подкрепление. Я так и знал, что легкой прогулки не получится. Осторожно! Еще одна порция мяса. Дайте мне еще минуту, парни. У меня уже почти все готово.
Все, я відійшов.
Ну все, нам треба тікати на берег. Хоча цей броньовик би я з собою забрав.
Все, забирай.
Блін, попав не в того, в кого треба. О.
Зачищай мотоцикленчиков.
Здорово.
Таке.
Та ми стрімчанський пишемо.
Let's play!
Let's play.
Ти не бачив мої окуляри для плавання?
Поняття немає, Діана.
Давайте уносить отсюда ноги.
До речі, якщо ти звернеш увагу, тут стоїть радянський цей кулеметник.
А, да. Есть такое. Далеко відплили.
Не розвертаються.
А. Дир-дир-дир. Ну, 7 хвилин 32 секунди.
Отлично.
Мы сделали это.
Потери союзников 0, техники 0.
Своего Гаранда.
Ну все.
Чудовищий результат.
Та-да. Ну що, на цьому, певно, закінчимо чуть-чуть. Ой, Ромка сьогодні став.
Да, давай я на тебе альтабнуся.
Оп. А, чекай.
Во. Здоров, Тарасилыч.
Здорово.
Тебе не чую, бо ой.
Я понял.
Бо я в наушниках.
Я його не чую, бо
Ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш канал.
Робіть репости, і головне буде з вами.
Добавляйтеся в групу ВКонтакті.
А, коротше, найкращий відос.
Все, лайк є.
<laughs> Лайки. Паке, помахай ручкою, Влад.
Пакет.